Я яка, коли я не мрію? Чому я не дозволяю собі жити? І тільки коли ви будете знати, чого ви хочете, і ви, і це дійсно буде ваше, це буде ваше, і це буде така ваша мрія, до якої ви йдете, мрія всього вашого життя, та вас ніхто не зможе зупинити. І навіть якщо будуть, а вони будуть, будуть випробування, життя буде вас провіряти, а ти готова до цього чи ні? Дорогенька чи дорогенький? Хочеш кращого, ставай спочатку сама кращою, докажи, що ти це готова зробити. Чим готовий пожертвувати, чи готова? А чи взагалі готова чимось жертвувати? А чи готова жертвувати цим комфортом, який зараз є, заради того нового невідомого, що там буде? Ти взагалі готова до цього чи ні? Я завжди казала, що е, життя, щастя достається тільки героям, тільки сміливим. Тільки герої можуть розрушати старе, щоб побудувати нове. І якщо ви цим героєм не являєтеся, то хоча б признайтеся собі, що щастя вам не бачите. Ну, десь, можливо, колись якісь такі проблиски. Хоча б собі в цьому признайтеся, це принаймні буде чесно по відношенню до себе. І тому поки ви, поки ви